Вона називається «Сигнал президенту». Власне, і мета така – просигналізувати голові держави про те, що ми вимагаємо чесності, прозорості, відкритості, про яку так багато йшлось, насамперед в призначеннях нових чиновників і, зокрема, в області, на місцях. Ми розуміємо, що ми всі в очікуванні нового голови обласної адміністрації. Ми розуміємо, що це має бути людина, яка буде представляти політику президента і реалізовувати, але для нас це завжди якась новина, така несподіванка. Тобто ми хочемо якби відійти від цієї поганої традиції, коли ми в якийсь один прекрасний момент дізнаємося, кого призначили. І виходить, що ми не розуміємо, за якими критеріями, ми не розуміємо, чому саме ця людина, потім виникають багато претензій. Можна просто трошечки спростити життя і собі, і громадськості на місцях, просто оголосити про кандидатуру або кандидатури, які розглядаються на цю посаду, і принаймні почути думку з місця.
Запалюємо. 4, 3, 2, 1. Запуск! Слава Україні!